Бачимо, що все для фронту. Так виходить, якщо аналізувати перекидання уже з Курильських островів озброєння на фронт України.
Да, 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 да. Ну да, э, старый русский наратив: все для фронта, все для победы. Е, Передусім у них не вистачає протиповітряних засобів, тому що закривати треба великі території. Крім того, що треба тримати е, щось на фронті, перехоплювати наші дрони, ну і контрбатарейна боротьба вимагає все-таки підтримки якихось протиповітряної е, оборони. От, а закривати треба весь Крим, ну, крім лінії фронту, Крим, да, потім з'явилася Москва. Ми кілька разів там вдарили по Москві. І тепер розширюємо там базу е, можливих там е, дій для українських е, дронів. І тому їм треба витягувати все. Е, Росіюшки на цей раз не повезло, тож вони весь час е, говорять, що у них одна шеста часть суші, ну зараз вже не С С С Р, зараз одна восьма часть суші е, всієї планети, от восьма частина – це їхнє. І все не закриєш. Е, от, тому доводиться знімати фактично з Далекого Сходу, з усіх можливих інших напрямків, ну, де зараз не планується війна там проти Китаю, вони розуміють, що з Аляски на Курили ніхто не буде стріляти, що це ж вони тільки своїх е, там місних мужичків е, лякають, що там Америка там нам е, це все ж е, да, гадить. От, і тому їм доводиться приймати. Специфіка цієї зими буде ще й така, що вони побачили, що ми Київ закрили. Київ купол, вони там сорок чотири шахеда чи сорок чотири ракети і шахеди направили, сорок три ми збили, от востаннє. Да? Тобто результат близький там до ідеального. Так само вони, я думаю, що закрили вже Москву.
п'ятнадцять-шістнадцять шахедів ми збили. Це те, що останнє було.
Е, е, да, ні, ну, а, ну, значить, передостаннє, коли було сорок чотири, е, з сорока чотирьох цілей ми вразили сорок три.
Угу.
Так само вони, ну, закриють вони там, вони в першу чергу намагаються закрити Крим і Москву. Все решта Росіюшка відкрита. Тим більше, якщо Буданов говорить, що у нас є змога запускати їх уже з території Росії, де вони ще менше можуть фіксувати, то їм погано з дому пишуть. Так само і вони будуть. Вони будуть бити зараз не, про, не по Києву, а будуть по нам стріляти по іншим цілям, які ми зараз вважаємо другорядними, але вони для того, щоб, ну, в першу чергу, інфраструктурні об'єкти або е, щось таке. От, е, ну і що е, треба росіян поздоровити, як вони й хотіли, вони ж в лютому двадцять другого року кричали, що от ми наступаємо, щоб війна не прийшла на територію Росії. Вона таки прийшла на територію Росії. І ми можемо їх поздоровити і сказати, що далі буде. Ми нарощуватимемо можливості, у нас немає проблем там заводити е, якісь е, схеми, чіпи, закуповувати їх у кого за, будь-завгодно де в світі, в тому числі там хоч в Китаї, хоч в Сполучених Штатах. Да? Е, от, е, і робити тільки оболочку, тобто на, на, на начинку робити і відправляти, гуляти наші, е, наші дрони, наші дрони камікадзе там по всій Росіюшці. Да.
До речі, пане Вікторе, про наші дрони і про те, що долетіло на території, на територію Російської Федерації, видання Forbes підрахувало збитки, які нанесені, зокрема, лише за серпень, до речі. Приводять наступні цифри, що знищили ми військової техніки на один і два мільярда доларів. Сюди включаємо два бомбардувальники Ту двадцять два М три, чотири військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість, З Р К С чотириста і станцію загоризонтного виявлення «Межа Є». Ось такі позитивні новини маємо, і це лише за серпень.
Ну і плюс додайте сюди, що треба ж з бюджету Російської Федерації виплачувати за всіх же ж, е, кого тут за, е, за, задвохсотили, зачорноземили. Е, і це ж по сім мільйонів рубчиків з бюджету Російської, Російської Федерації. От, ще ж це ще там, ще ж ми, е, у них по двадцять-тридцять е, арт-систем е, летить щодня, по десять-двадцять танків. І якщо це все додати, не тільки літаки і е, ракети, то це буде, ну, набагато більша сума. Я, я думаю, що набагато більша сума. І нам то добре, нам покривають все наші союзники, а Росіюшка покриває вже з золотовалютних резервів. Да.
Так, це і позитивні новини на сьогодні, які ми обговорюємо. І, певно, ми з позитивом наступну новину буде її важко обговорити, бо це безпосередньо стосується людей, які от підвладні, які змушені жити в Російській Федерації і піддаються, я би сказала, певно, тортурам. Щойно встали з колін і знову туди ж. До Дня знань у російському Красноярську школярів змусили стояти навколішки і тримати триколор під гімн країни-агресорки. П'ятикласників одягли у форму юна, юнармії і виставили на площі, де зібралося чимало людей. Давайте подивимося і продовжимо розмову, пане Вікторе.
Це в вашому розумінні є такою, знаєте, яскравою ілюстрацією тотального рабства?
Ну да, це якраз е, символічно, вставання з колен по-русски, знаєте, е, коли в будь-якій країні треба е, під звуки гімна, як ми там, да, кладемо руки на серце, стоїмо в повний зріст. На, на які колені, на які там сидя, лежа там е, на боку. Ну, е, це взагалі переходить межі, але я думаю, що це понятно, що це не було такого, е, такого темника їм із е, Кремля, це на місцях перестаралися. Але це якраз і свідчить, що на місцях про глибину їхнього мислення, що вони якраз ж і уявляють собі так, да, там, типа, що от на коленках стоїмо, держимо флаг, чого не тримати його стоячи. Ну, е, умом Росію не понять, от, особливо русских із глубинки, які з боязні до царя, е, бажаючи прогнутись, видумують все нове і нове. Що то. Я бачив, до речі, ну це було давненько вже, коли вони, дівчатки якісь в костюмах бджілки під гімн Росії теж попами крутили, ну це теж було неперевершено там. Е, ну, это, вот это на втором месте. <laughs> На втором месте, там те, що можна придумати. Ну, що ж, е, <laughs> як, яка країна, таке й виконання гімну. Да, все символічно.
От ви зазначили, пане Вікторе, так, сто відсотків, ви зазначили, що це, певно, не вказівка з Кремля, що це безпосередньо на місцевому рівні.
Да.
А, а от вказівка з Кремля і безпосередньо самого Путіна, як стверджують деякі видання, що Путін поручив, знаєте, такий тотальний контроль за тим, що наразі виходить в соцмережі, в телеграм-канали, і будь-які блогери, які транслюють позицію, яка не сходиться з позицією Кремля, то будуть до них застосовуватися репресії. Це е, уже тепер ні праворуч, ні ліворуч в Росії люди не можуть думати.
Да.
І заборонено абсолютно все.
Да, це перехід від авторитаризму до тоталітаризму. І це зараз вони пройшли точку неповернення вже. Чим відрізняється авторитаризм? При авторитаризмі все-таки дозволяється, ну там те, що у Стругацьких вони казали, як ото «Віктуар, перестаньте бренчать». Тобто бренчать чуть-чуть можна. Десь там нудеть, десь там в соцмережах щось там говорить. От, але посадка Гіркіна і вбивство Пригожина показало, що вони не зупиняються як перед репресіями проти лібералів, ті, хто там ідуть, ну от як Навальний. Навальний сидить, але тепер сидить і Гіркін. Пригожин, як особа отличившийся, як предатель в очах Путіна, то він взагалі улетів в, в пекло. От, то е, зараз ми дуже чітко бачимо, і Навальний зліва, і Гіркін справа, сядуть усі, сядуть усі, всі, хто не виконує генеральну лінію партії. Тому що тоталітаризм – це не просто, е, це коли навіть б'ють тапком по морді, а треба хлопати і казати е, спасибочки, спасибушечки. От, е, власне, так і буде. І тому зараз буде тотальна зачистка. Ну, наскільки можна інтернет зачистити, вони тепер будуть учитися у Китаї, як це робити, як зачищати е, мережі. От, і принаймні будуть багато кому, як то кажуть на Росії, будуть плохо із дому писати тим, хто, <laughs> тим, хто в соцмережах пише не те.
Угу.
Це тенденція, ще раз кажу, це точка неповернення. І, і далі буде. Ми будемо бачити, як це відбувається надалі, і будемо бачити перехід, скажімо, від Росії, у якої фасад хоч демократичний, наче якби все є там демократичні інституції, а все буде переходити в сторону Північної Кореї.
Угу.
Навіть не Китай, а минуючи Китай, Північну Корею, та й все.
Тобто все, що залишається, це лише підтримувати Путіна. І ось наступна інформація про те, що повістки росіянам приносять уже разом з квитанціями за житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо ще раніше змушували росіян воювати за країну, то тепер будуть змушувати воювати за Путіна, якщо ось лише підтримка путінської стратегії і путінської ідеології. Це вже буде важче.
Ну, ви, ви ж бачите, як вони, вони роблять, що по принципу, як ото у Луї тринадцятого, государство – це я. Тепер там, типа, вам в Думі розкажуть, а хто від, може відділити Путіна від е, держави, від, від російського государства. Да? Вони ще в гімн тільки забули прописати Путіна, як Сталін колись був же ж в цьому ж гімні, під цю ж мелодію колись був Сталін. Е, і Сталін великий нам путь озарил. Да? Е, і буде, буде тепер, типа, і Путін великий нам путь озарил. Путін – це Росія, Росія – це Путін. Як теж було ще при Маяковському, партія Ленін, близнецы-братья. Там Путін і Росія, близнецы-братья, два близнеца. Тепер воюєш за Росію, воюєш за Путіна. І буде тільки так, тому що в тоталітарній державі е, вождь є, є символом. Е, згадайте хоч сталінську ес ес ер, хоч е, гітлерівську е, Німеччину. Це завжди, е, це авторитаризм дозволяє, ще раз, дозволяє там, коли можна побрінчати, да, коли є якась суспільна угода, коли ми вам е, робимо якісь можливості, що кожен може ладу каліну купити, з'їздити там в Турцію, там ще що, ще що, а ви бринчите, но тільки тихо, на кухнях. А тепер нет, не буде ні Лади Каліни, ні, ні Турції, нічого, всі в строй, э, и всех, кого ударят, если мокрым тапком, надо кричать «Слава России, слава Путину». Або навпаки, слава Путіну, а потім аж слава Росії.
Турції точно не буде, Туреччини не буде, бо зазначають, що і закривають кордони для росіян. А тепер як буде на Росії? Всіх впускать, но нікого не випускать.
А тому що дуже багато е, в готелях жаліються, що там е, всі не хочуть бути з росіянами там в одному готелі. І понятно, що там турки терплять збитки, тому що якщо заїхали русські, то вже німці не приїдуть. Тяжело.
Угу. І ви вважаєте, що це буде і надалі продовжуватися? Тому що ми бачимо, все ж таки виїжджають росіяни попри заборони, попри те, що їх ізолюють від усього світу. Але і наші українці, які жінки, які виїжджають на курорти, розповідають про те, що їх там далеко немало.
Да, є. Ну, поки що, ну, Єгипет, зрозуміло, що Єгипет і Туреччина налаштовані для них е, саме от курортні сезони. Ну, власне, туризм це е, є е, значною частиною В В П. Там в Єгипті це ледь не чверть всіх, всього В В П. Ну, ми розуміємо, що да, їм треба крутитися там між краплинками. Але, е, але ну, є же проблема, ну, це не Туреччина, недавно в Чорногорії, коли е, побили русо-туриста, побили стільцями самі офіціанти. Тому що ж, ну, вони ж там кричать там Тагіл, там, типа, Росія навсегда, хто проти нас. Ну, після двох стаканів вони ж думають, що вони герої, е, от, але ж воно не так. Ну, власне, відношення до, до росіян в усьому світі помінялося і помінялося явно не на краще. Ну, а вони ще ж підважують, то, що вони, вони ще ж бикують.
До речі, вчора натрапила на відео у соцмережах, де запитували у росіянина, чи соромно йому бути росіянином.
Да.
І він каже, що так, соромно, і коли до них підходять, в Європі це, зокрема, так, беруть інтерв'ю, і коли до них підходять і запитують, то вони намагаються не відповідати російською мовою, тому що розуміють, які можуть бути подальші наслідки. Дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу і політики, був з нами на прямому зв'язку.